Добрий вечір, інспектора. А що це у вас за зупинки без причини?
Добрий вечір. Як це безпечно Зараз проходить операція «Вибухівка та зброя».
Ну отак. А можна ознакомитись?
Будь ласка, дзвоните в чергову частину. Ознакомитесь двадцять п'ять вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Можете зателефонувати.
У
Чергова частина.
вас на руках повинно бути ваше відпрацювання.
Я вам поясню.
Копія.
І я, згідно з закону, не зобов'язаний вам нічого пред'являти. Кроме
Звичайно. Ну, покажіть хоч службове посвідчення.
службове посвідчення, тільки не на камеру.
Добре, звичайно.
Службове посвідчення маю право на вашу вимогу, так як ви...
Ж Т нуль два чотирнадцять, да?
Будь ласка, не знімайте, я пред'явлю посвідчення.
Так, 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 так. Колесник Руслан Михайлович, інспектор Д П С.
До якої дійсно?
Да, до сімнадцяти років.
Сказав, що зупинив.
Та й таке. Ну я.
Відпрацювання. Ну ми... У вас повинна
Давай.
При...
бути копія.
При...
Згідно п'ятдесят сьомої статті Конституції, ви повинні довед... довести її до відома громадянина.
Довести до відома.
Так чи ні?
Довели, звісно, довели.
Довели.
Чим ви довели? Своїми словами?
Так.
Ні.
Згідно статті шістнадцятої Закону України про дорожній рух, водію зобов'язаний пред'явити причину зупинки, сказати.
То вам зараз і суть скоєного правопорушення.
Це якщо є скоєно правопорушення.
А якщо немає, то ви...
То що?
При проведенні оперативних планів.
Згідно, згідно закону України про міліцію, стаття одинадцята, пункт двадцять один, чорточкою один, одинадцять одинадцять зараз підстав для зупинки транспортного засобу.
Є. дванадцять, да. Вже одинадцять, да.
Одна із них при проведенні оперативних планів.
Та якщо ваші оперативні плани не доведені до відома громадянина, вони не є чинними.
Ця причина доведені. Ми йому довели усно.
Чим? Усно?
Усно. Якщо він, якщо він,
Я вам можу, я вам можу сказати на двісті відсотків, що ні один громадянин України вам не вірить зараз.
якщо, шановний,
Ні один.
Якщо у вас проходить.
якщо він на вимогу просить пред'явити, ми йому пред'являємо.
Вам ні один громадянин зараз
Якщо
Я вам...
не вірить.
у вас проходить операція, ви повинні зупинити при певній підозрі згідно статті одинадцять пункт два Закону України про міліцію.
Це ви так вважаєте.
Ви їх чомусь підозрювали?
Ми зупиняємо. Ми зупиняємо транспортний засіб згідно оперативних планів.
Ні. Документи ви перевіряти, а документи перевіряти в яких случаях міліція повинна?
Для проведення оперативних планів.
Ні.
Ну почитайте, будь ласка, закон України про міліцію.
Які?
Статтю одинадцять, пункт двадцять один один.
Ну. А частина друга для кого написана?
Що там в частині другій написано?
Почитайте.
Щоб перевіряти документи громадянина України при підозрі в правопорушенні або скоєнні злочину.
Ні. Ні. Ні.
Яких
Як це ні?
При проведенні
правопорушень? Якщо
Адміністративних.
оперативних планах перевіряються документи, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
оперативних планів.
Почитайте, будь ласка.
То ваш внутрішній приказ, він не відміняє закон України про міліцію.
Вам якась допомога потрібна?
Внутрішній приказ,
Да.
Яка вам допомога
да.
Що ви не порушили закон України.
потрібна? Ми не порушуємо закон України.
А ми бачимо, що порушуєте.
Ну ми будемо, ми послідкуємо просто.
Чим ми порушуємо?
Ну ви можете нам довести вашу операцію?
Чим ми порушуємо?
Покажіть нам ваше відпрацювання.
Коли я вас буду зупиняти, я вас буду доводити вам і письмово, і усно.
Та коли мене зупиняють, то зразу щось всі тікають.
Які...
Ніхто нічого не доводить.
Ніхто нікого не тікає.
Ніхто не тікає, будь ласка.
Якщо вам важко довести
А у вас є? А хто
Я
громадянам України,
водій?
вам ще раз поясню.
А хто водій даного транспортного засобу?
Я водій даного транспортного засобу.
А можете показати документи?
Ви перевіряюча особа?
Вас? Да.
От коли ви мені показуєте, що ви перевіряюча особа, припис на перевірку, тоді, звісно,
А є у вас свідоцтво про реєстрацію?
На транспорт.
тоді я вам буду його пред'являти.
І страховка є.
Все у нас є.
Та що ви кажете?
Тоді я буду вам пред'являти.
А не копія, ні?
Все у нас є, я вам ще раз кажу.
А пред'явіть.
Чому я вам зобов'язаний пред'являти?
Ну тако просто.
Ну тако просто.
Ну нічого.
Ну так як ви вимагаєте з водітелів просто, так і ви пред'явіть.
Отако просто, бо- просто з водітелів ніхто не вимагає. Отако просто ходіть, будь ласка, по тротуару.
Дивіться, інспектор. У мене є підозра, що даний інспектор управляє транспортним засобом без документів. Ви можете в нього перевірити документи?
Можу пере...
Ну, перевірте, пожалуйста.
Що вам потрібно?
Коли?
Свідоцтво про реєстрацію і страховий поліс.
На транспортний засіб.
Шановний,
Все є в даному.
Ні, ну ви пред'яв-
шановний,
Є
перевірте.
шановний, коли ви будете перевіряюча особа, тоді ви будете це запитувати.
перед виїздом, перед, перед, перед виїздом, виїзду з парку, є,
Не я буду
Так вас.
є, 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 є перевіряюча
перевіряти, а інспектор, ваш напарник. Хорошо?
Ну не при вас.
особа, яка перевіряє при
Не при мені, да?
А ви кому служите?
виїзді. При, при, при виїзді.
Давайте ви тут не будете встановлювати закони, що нам потрібно робити.
А ми не встановлюємо закон. Ви присягу українському народу складали.
Ну, то чому ви будете в мене? Ну то.
Служите українському народу.
Ну, служим.
Ну, а що безпідставно закон порушуєте?
Я вам сказав причину зупинки і все. Чому ви зупиняємо?
Нам воно не надо.
Вам якась допомога потрібна?
Да, ми з вами постоїмо послужимо.
Да, подивимось.
Поможе вам.
Ми в режимі, ми працюємо в режимі патрулювання.
Може, якісь п'яні водії будуть.
Ну, ну, давайте.
Ми далі патрулюємо.
Ну все, патрулюйте.
Патрулюють.
Ну, можете за нами, як хочете патрулювати.
А з вами можна?
З нами не можна.
А що?
Чому?
А вам довели?
Не передбачається.
Ми не маємо посторонніх особ возити в транспортному
Вам теле... А хто, а хто
О,
засобі.
це таке сказав?
наконец-то вже знаю сто
А?
А хто це таке сказав?
одинадцять.
Службова телеграма.
А від кого прийшла?
Від двадцять третього нуль дев'ятого.
Ні, від а хто надіслав телеграму?
Що? Департамент дає.
О, бачите? Неужели? Ми недаром до Яршова ходили.
Ну, бач.
Ага.
Якщо ми вас не маємо
Ми ходили до Іршова.
Да, дорожній контроль України, можете запомнити.
права возити. Ходіть, будь ласка, по тротуарі, а не на проїзній частині.
Ви дорожній контроль? Ми будемо знайомитися.
Ну, звісно, будемо знайомі, якщо ви ще нас не знаєте.
Ми вас не знаємо, будемо знати.
Познайомимося.
Все добре.
Щасливо.